Усім миру Божого. Пастори нам показують, що неможливо прожити життя на землі без церкви і бути спасеним у вічності. Тільки у храмі Божому людина може зрости духовно і стати дитиною Божою, і отримати призначену для Божих дітей благодать. Апостол Петро пише, що відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоби ним вирости вам на спасіння. І коли ми цього досягнемо, коли будемо з'єднувати з Ісусом Христом, який є наріжним каменем у храмі Божому, ми самі будемо ставати цими живими каменями для будівництва церкви. І це є істинна благодать ставати церквою Божою, приносити Богу духовні жертви, які йому приємні через Ісуса Христа, і самим спасатися, і спасати інших. Богу не потрібні наші обряди і традиції, йому потрібна наша любов, вірність і віра. Амінь.